Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
У Черкаській санаторній школі презентували стінопис і клас безпеки. Патріотичний малюнок створила вчителька Олена Суворова разом із колегами. Міні-концерт відвідали представники обласної влади та Державної рятувальної служби.
За що ми сьогодні всі боремось? За що бореться наша армія, наші збройні сили, за що борються наші правоохоронні структури, всі сили в секторі безпеки і оборони. Це, звичайно, за нашу свободу, за нашу незалежність, це, звичайно, за наших діток, за наші родини, за те, щоб ми були, як ми раніше були, є і будемо вільними, свободними людьми, які прагнуть до розвитку, які прагнуть до щасливого дитинства, щасливого буття.
Та головна подія – відкриття класу безпеки. Приміщення обладнали у співпраці з обласним управлінням ДСНС та за підтримки ЮНІСЕФ. Кімната розділена на 8 тематичних зон. Це, зокрема, надання першої домедичної допомоги, основи пожежної та мінної безпеки та правила дорожнього руху. Усього за 2022 рік в Черкаській області відкрили 20 таких класів. У 2023-му планують створити ще понад 50.